Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин «Парус», магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про ковдру торгової марки ТЕП з наповненням овечою шерстю. Дивіться, ось така ковдра, вона в такій сумочці йде, дуже акуратна, зручна. От, тут її чохол сто відсотків мікрофібра, повітропроникна мікрофібра. Наповнювач тут, ось тут написано сімдесят відсотків овеча вовна і тридцять відсотків поліефірне силіконізоване волокно квадроаїр. Що таке квадроаїр? Це такі шарики, вони з'єднані між собою перетинками, і ці перетинки не дають їм збиватися. Це дійсно так, тому що у нас є подібне, подібна ковдра, і ми вже в неї вкриваємося багато-багато років, ми її перемо в пральній машинці і дуже нею задоволені. Вона не збивається, не сідає, не розтягується. Ось така, яка вона була дванадцять років назад у нас, така вона є і зараз. І я вам теж рекомендую ковдри, такі ковдри, тому що вони дійсно якісні. Зараз вам розповім ось про цю ковдру. Ось так вона відкривається в сумочці. Ой, тут етикеточка. Ось така ковдрочка. Дивіться, яка вона пухкенька, м'якенька, гарно наповнена, простягана вся. Ось, ось, ось така ковдра. Її товщина, дивіться, ось товщина її. Ось зараз я подивлюся, скільки тут грам на метр квадратний. Вони йдуть, ну, зазвичай триста п'ятдесят грам на метр квадратний. Ну, вона така, що вкриватися нею можна і зимою, і осінню. Ніде не написано, це, тому що це, видно, так і інших немає, просто ось такі, ось такий стандарт. Е, можна вкриватися зимою і осінню, і весною, та на літо вона буде трошечки жарковата, тому що я бачу, що вона е, така товстенька. Ось, і е, ось така тепленька ковдрочка. Ми маємо їх у двох розмірах. Півторачка – це розмір сто п'ятдесят на двісті десять, і двохспалка розмір сто вісімдесят на двісті десять. Півторачка коштує тисячу двісті двадцять п'ять гривень і двохспалка коштує тисячу чотириста гривень. Ось така гарна ковдра. Ось це у нас розкрита півторачка, метр п'ятдесят на два десять. Дуже м'якенька, приємна на дотик. Ну, звичайно, дотик тут такої важливої ролі не відіграє, тому що вона буде у, в пододіяльнику. Дивіться, ось така ось простяжка в неї, для того, щоб вона не збивалася.
І е, шарики оці квадроаїр, вони дуже е, добрі, тому що вони не дають збиватися. У нас і подушечки є е, цієї торгової марки з таким наповнювачем, і інші види ковдр. Ми вам все будемо розповідати у відео, кому що е, не, ну, не зрозуміло, будь ласка, дзвоніть і, за, і, і ми вам надамо консультацію на ті питання, які вас цікавлять. Замовити таку ковдрочку ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми Укр, наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!